Раді знову вітати вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді гарний великий будинок, який знаходиться у Львівській області. Не забудьте підписатись на наш канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. На нашому каналі завжди справжні об'єкти нерухомості. Усі посилання на оголошення в описі під відео. Продається великий будинок в селі Волиця Гніздичівська неподалік міста Жидачів Львівської області. Будинок складається з двох поверхів. Загальна площа будинку сто п'ятдесят квадратних метрів. Всередині розташовані чотири окремі кімнати, кухня, коридор, комора та приміщення під облаштування ванної кімнати. Будинок в доброму житловому стані. До нього заведено усі необхідні комунікації. Є вода, газ, електрика, каналізація зроблена септиком. В будинку залишаються меблі. Будинок збудований з цегли та дах накритий керамічною черепицею. В будинку індивідуальне газове опалення. Площа ділянки шість соток. Є гарний фруктовий сад та господарські споруди. Будинок розташований майже в центрі села. Поруч є магазин, нова пошта, дитячий садок та зупинка громадського транспорту. Відстань до найближчого міста лише п'ять кілометрів. Це ідеальне місце для постійного проживання чи для дачного відпочинку. Якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення в описі під відео. Дякуємо вам за перегляд та за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.